І так, мій малечі сьогодні два рочки виповнилось. Я ось сходив в банк C I B C, щоб відкрити для неї аккаунт, а, щоб вона могла зняти гроші лише коли їй буде вісімнадцять років. Щоб е, люди, які за кордоном, ну там родичі, друзі, да, а, які хочуть її привітати, щоб вони могли для неї відправити е, гроші на її аккаунт. І коли їй вже буде вісімнадцять, щоб вона могла ті гроші собі зняти і витратити на навчання, на університет. Хотів відкрити сьогодні, але сьогодні мені вийшло лише записатися а, на прийом. Так що йдемо третього числа, ну, наступний рік, двадцять четвертий рік, нуль один, нуль третє.
Now I'll attach my card number to those who want to congratulate her. I'll transfer all the money to her account after opening. Thank you for your congratulations.
На четверту годину сказали принести її закордонний паспорт, а, мою айдішку, і все, моя малеча буде мати свій банківський аккаунт, куди я можу відкладати гроші щомісячно. Ну і також, не знаю, там, може, бабушки, дідушки також захочуть <laughs> поучаствувати. Але гадаю, що то прикольна тема. І, і якщо у вас є діти, не тяніть, поки їм буде там сімнадцять років, там шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. А думайте завчасно про то. Відкривайте для них банківські рахунки. І потихесенько, ну, знаєте, воно не буде вам накладно, якщо ви будете, не знаю, ну, сто баксів в місяць відкладати на навчання. Ну, це проживаючи в Канаді, я говорю, да? Там сто гривень хай буде, да? Во. Так що, якщо ніхто про це не задумувався, я вкинув вам, ну, таку корисну інформацію. Буду вдячний за лайки, за коменти ваші. І нехай щастить всім, хорошого Різдва. До побачення.